Привіт усім! Ми на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська з черговим оглядом подій, які відбуваються у нашому Івано-Франківську. Ми сьогодні традиційно сидимо у Барані. Уже поїли швидко і смачно, адже саме тут, ресторані швидкого харчування за адресою Мазепи дванадцять, вас швиденько і корисно нагодують. Тож тепер на ситий шлунок можна приступати і до того, що відбувається у рідному Івано-Франківську. Традиційно стартуємо із Бастіону. Художник родом із Тернопільщини Іван Драган презентує свої пори року. Виставка живопису. Дивимось далі.
Не лише мальовничі пейзажі, але й натюрморти та портрети від молодого художника Івана Драгана у Бастіоні.
До першого березня стіни фортечних мурів Бастіону прикрашає виставка Ярослава Ілька «Гра у простір».
Митець з Ужгорода привіз до Івано-Франківська живопис, виконаний акрилом на ем де еф картоні. За словами автора, його роботи – це синтез асоціацій із життя.
В галереї «Арт Намур» молодий митець Богдан Кухарський презентує виставку «Траєкторія» від конкретних рефлексій до узагальнених траєкторій. Дивимось далі.
Незвичний мистецький проект, присвячений рефлексіям автора на тему траєкторій, до п'ятого березня в Арт-Намурі.
У Національній спілці художників України нарешті показують те, що буде цікаво не лише старшому поколінню, але й молодому. Бо всі ми любимо мандрувати, а помандрувати старими Чернівцями – це те, що треба.
Від класичного мистецтва до вишуканого реалізму. Олег Любківський пропонує мистецьку екскурсію старими Чернівцями через чотири десятки робіт, котрі демонструє у Франківській спілці художників. Техніка, у котрій працює автор – перо в комбінації з пензлем. Саме це створює ефект гравюри. Кожна з робіт наче демонструє унікальність чернівецького політкультурного міфу.
Детальніше про виставку Олега Любаківського ми поговоримо із Володимиром Єшкілєвим. Дивіться нас в Афіші Плюс. Ну а поки переходимо до вуличного мистецтва, яке пропонують у галереї Маргінеси. Хто не знає, де ці галереї Маргінеси? Пилипа Орлика чотири, тут біля фуршету. Тож двадцять сьомого лютого о сімнадцятій годині я усіх хочу запросити на проект від чотирьох молодих та талановитих вуличних художників. Проект Awaken змусить усіх прокинутись.
Створити попит на вуличне мистецтво вирішили четверо художників із команди Kick It Art Studio. Свій новий експозиційний проект Awaken, тобто «Пробудження», хлопці презентують з двадцять сьомого по четверте березня в галереї Маргінеси.
Вулиця Січових Стрільців, двадцять чотири А. Це місце називають бардак. Проте там бардак доволі таки мистецький. Далі дивимося на виставку робіт молодої художниці Дідіки.
Добро, радість та позитив, а ще багато сонячного кольору та дивакуватих тварин. Усе з переліченого ви побачите на роботах художниці Дідіки, яка й характеризує свій стиль скромно, просто дідічний. Після тривалої перерви Діана, справжнє ім'я дівчини, знову взялася за пензля, аби створити рибу, яка з'їла літо, птахів, що летять доїтися, та пса, врятованого художницею від раку.
Про мистецтво, яке творить Дідіка, ми ще побалакаємо у Афіші Плюс з Володимиром Єшкілєвим. Проте не лише одними роботами Дідіки ви будете ситі у бардаку. Пропонуємо ілюстрації від Наталі Гайди. Саме вона співпрацює із видавництвом «Старого Лева». На сцені обласної філармонії двадцять шостого лютого о вісімнадцятій тридцять ансамбль народної музики «Бревіс» пропонує усім музичну подорож мальовничими Карпатами. На сцені театру імені Івана Франка наступні події.
двадцять третього лютого о вісімнадцятій драма за Франком «Сойчине крило». двадцять четвертого лютого о вісімнадцятій Ірма Вітовська у театральному арт-проекті «Оскар та рожева пані». двадцять шостого лютого о вісімнадцятій за мотивами оповідання Маркеса «Очі блакитного собаки» «Кохання з присмаком дощу». двадцять сьомого лютого о вісімнадцятій лірична комедія «За дверима бажань». двадцять восьмого лютого о вісімнадцятій ексцентрична прем'єра «Гамлет у гострому соусі».
У театрі ляльок імені Марійки Підгірянки, а також у антикафе «Станція», в арт-просторі на вулиці Шевченка, у готелі «Дністер» відбудеться фестиваль театрального аматорського мистецтва.
Громадський проект «Відкритий театр» запрошує з двадцять шостого по двадцять восьме лютого перший у Франківську фестиваль альтернативного та аматорського театру.
Дивіться у місцевих кінотеатрах двадцять сьомого лютого. Презентація фільму за участі знімальної групи. Фільм розказує про трагічні події на Майдані. Режисер Володимир Тихий. Фільм «Бранці».
Новий документальний фільм про Майдан «Бранці» відрізняється від попередніх робіт режисера тим, що попри відверту симпатію майданівським протестувальникам, на цей раз Володимир Тихий дає можливість зазирнути і по той бік барикад, у шеренги силовиків. До речі, три епізоди фільму намальовані за допомогою комп'ютерної графіки. Серед них і фінальна сцена зустрічі, якої в реальності так і не було.
Від трагічних подій, які відбулися на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому, які зафільмували, зафільмувала і «Вавилон тринадцять» і безліч інших режисерів-аматорів, ми переходимо до касового масштабного фільму «Екшен». У місцевих кінотеатрах дивимось далі «Дедпул».
Про те, що на екрани вийде окремий фільм «Дедпул», присвячений героєві коміксів зі світу Марвел, заговорили після появи цього персонажа у супергеройському «Люди Ікс. Початок Росомаха». Головна роль дісталася Райану Рейнольдсу, який уже встиг приміряти на себе костюмчик Дедпула у дві тисячі дев'ятому. Колишній солдат, що став найманцем спецназу, зазнав нестандартного експерименту, намагаючись вилікувати рак.
Завдяки цьому Уейд Уілсон отримав підвищену здатність до зцілення, а також неймовірну силу та спритність. Однак його шкіра виявилася знівеченою. В герої народжується нова особистість – це Дедпул. Озброївшись новими здібностями та маніакальним почуттям гумору, Уейд Вілсон виходить на полювання, полює за тим, хто зруйнував його життя та вкрав кохану дівчину.
На цьому з вами прощатися не буду. Побачимося на найцікавіших заходах у Івано-Франківську, а також приходьте до ресторану швидкого харчування «Баран», адреса Мазепи дванадцять. Тут будемо з вами зустрічатися за добрим, ситним, ну а що найголовніше, легеньким обідом. Дивіться нас на ютуб-каналі, коментуйте, додавайте свої події. З вами була Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк.